Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися наступному тижні, в цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Прошу, допоможіть, скажіть вищі сили. Хочуть, буде агресія, може бути агресія на цьому тижні. Ну, з понеділка по середу ви будете займатися своїми роботою, справами. Тут спокійне життя, немає втручань, немає агресії. 3 дні спокою. Ще люди можуть почати вживати якусь дуже корисну, чи БАД, якусь, може, ви будете трав'яні якісь настої, чаї вживати. Ну, тут може з середи початися напад на фінанси. До вас ідуть гроші, великі гроші. Це буде середина тижня. Хтось буде ставити крадник, хочуть закрити вам фінансовий поток. Ну і розсорка стоїть от в середу, четверг. І в п'ятницю у вас буде після такої сварки загоюватись рана.
Якщо люди проживають в Україні, це може бути обстріли. І ще й в неділю можуть бути обстріли. Треба бути дуже обережним. Тут магічний вплив, починаючи з середи. Магія на гроші, щоб стягнути, вкрасти. І агресія, щоб вам навіть фізичний біль завдали. Ну, все одно ви будете, у вас відкритий дорог. Ваші шляхи, дороги всі відкриті, попри все, ви рухаєтесь вперед. І у вас ще присутній захист. Вищі сили дуже сильно вас захищають. Не получиться, скажіть, вищі сили, чи вдасться ворогам зупинити? Ні, гроші все одно прийдуть. Може, спочатку ви відчуєте, як в наші немає фінансів, зупинилися. От, і буде відродження, дуже все одно великі гроші приходять до вас, попри все. Зараз я буду все перекривати, щоб не змогли робити магію. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Всі біль, сльози і страждання убираю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Всі плани ворожі зруйновані. Більше не можуть вороги напасти, агресію чинити не зможуть. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всю агресію, розсорки, негативні програми, крадніки, стяги, порчі, прокляття. Що будуть робити, що планують, руйную, не зможуть зробити. Плани ворожі всі зруйновані, буде так і так є. Руйную всі плани ворожі, більше не зможуть нападати. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще подивимось, чи лишились якісь негативні дії, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей, про що треба знати.
Ну, да, вас намагаються дурити, обманювати, затягувати, прив'язки, якісь, на якісь, може, залежність є у вас якась, тримати, прив'язувати. Ну, у вас все одно дорога відкрита, ви будете рухатись далі, просуватися вперед. Боротьба ваша не буде марна, перемога за вами. Ви дуже сильно в своїй свідомості. І ці прив'язки, якісь залежності ви поборете, у вас їх не буде. Цей тиждень буде для вас переможним. Так, і мрія здійсниться, гроші будуть. Тут хтось хоче велику суму мати грошей. Це все здійсниться, це буде. Убираю всі негативні програми, порчі, прокляття, прив'язки, аморочки знімаються. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Обираю весь негатив, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я, дорога відкрита. Всю порчу насмерть знімаю, кладовицьку магію, анулірую, більше не працює. Все погане, все лихе, щоб не робили, повертаю назад. Тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад, на них самих буде так і так є. Отсікаю ворогів, убираю ворогів. Більше впливати не зможуть. Перевороти, мороки, морочки знімаються. Відкриваю шлях на щасливу долю, на любов, на гроші, на взаємоповагу. У вас буде робота. Навіть от щось іде така карта, як все навколо може рушитись, буде. Ой, щось <clears throat> дійсно на цьому тижні може бути щось таке страшне. Але ви працюєте, у вас багато роботи, дуже багато роботи. Відкривається дорога на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю чоловічу, жіночу. Прошу вищі сили, допоможіть. Поверніть все лайно, все погане, все лихе, щоб не робили, щоб не будуть робити. Поверніть назад одразу ж тому, хто робив, все вертаю. Хай з ним все це станеться. Буде так і так є.
Верховний суд, прошу допомоги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, щоб не використовували росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. А їм в голови летить, їх нищать, більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так і є. А також прошу зняти, анулірувати повністю всі програми із рідин, щоб не підливали вороги, щоб не напаювали, не працює. Знімаю повністю весь негатив. Більше немає негативу. Буде так, так. Дороги та гроші, на любов, на здоров'я відкрити. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що така вийшла сьогодні кава. Також хочу подякувати усім за донати, подобайки, за те, що ставите, пишете коментарі, ви відновлюєте мене енергетично, будь-який відгук, і чим він більший, тим краще і працює і захист, і чистка, і всесвіту зрозуміло, що вам це дуже необхідно, і ви робите такий відгук, подяку. От таким чином. І також хочу нагадати, щоб ви не забували про військових. Будь ласка, щодня робіть донат 1-2 гривні, хто скільки зможе. Це дуже зараз необхідно. От. І також бажаю, щоб на цьому тижні здійснились ваші всі наміри, плани, щоб у вас був гарний, радісний тиждень, всі перешкоди забрані із шляхів. От вас одвернулись вороги, забули повністю, не згадували навіть вороги, зайняті своїми питаннями, більше до вас не можуть втручатися. Буде так і так є. От, дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!